Вітаю, колеги-пригодники! Світ настільних ігор, певне, ще не відійшов від святкувань, оскільки новин цього тижня неймовірно мало, тож не буду тягнути сталевого пацюка за хвіст і перейду відразу до справи. Онлайн-платформа D and D Beyond опублікувала користувацьку статистику, що демонструє найпопулярніші рівні персонажів серед гравців у підземелля й дракони п'ятої редакції. Дані свідчать про те, що найчастіше народ грає героями з першого рівня по шостий, тоді як піковий відсоток користувачів перебуває на третьому рівні. Після сьомого рівня кількість гравців нижче і падає нижче одного відсотка, проте на двадцятому знову бачимо незначний ріст, пов'язаний, скоріш за все, з експериментальними будовами високорівневих героїв. До речі, якщо граєте в ДНД, зазначте в коментарях, до якого рівня зазвичай грають у ваших групах. Зберемо невеличку статистику україномовної спільноти. Компанія UltraPro, що займається створенням колекційних предметів, виготовила свіжу партію фігурок по ліцензії Dungeons and Dragons. До серії миловидних монстриків увійшли такі класичні почвари, як Мімік, Гіф, Фламф, Совиний ведмідь, Червоний дракон та Споглядач або Гейзер. Шкода тільки, що такі потішні фігурки абсолютно не підходять для гри в якості мініатюр, оскільки висотою вони досягають майже десяти сантиметрів. Декілька новин з просторів Kickstarter. Якщо полюбляєте стрілянину, швидкісні автівки і настільні ігри, вас імовірно зацікавить гра Car Wars, шоста редакція якої майже завершила свою кампанію по збору коштів на сервісі Kickstarter. Окрім основних правил по автомобільних битвах, основний обсяг інвестицій піде на якісні мініатюри чотириколісних винищувачів та модульні поля для проведення автобоїв. Основною ціллю гри є виживання та вдосконалення власного транспортного засобу, а розширені правила шостої редакції дозволять прокачувати не лише автівки, а й мотоцикли та вантажівки. До коштозбору долучилося майже чотири тисячі інвесторів, зібравши понад шістсот тисяч доларів. Нещодавно ми розповідали про пристрій під назвою eDice, що симулює будь-які комбінації ігрових кубиків. Цього тижня на сервіс по збору коштів завітав GoDice – універсальний засіб для жбурляння кубиків і підрахунку результатів для різноманіття настільних та азартних ігор. З'єднуючись через Bluetooth із додатком на смартфоні або планшеті, ці розумні кості автоматично підраховують результати кидків, ведуть статистику накопичених очок, а також оберігають гру від шахрайства. Для рольовиків також передбачені спеціальні оболонки, що імітуватимуть різноманітні варіанти кубиків від чотиригранника до стогранника. Мінімальний комплект такої добрятини коштуватиме майже шістдесят доларів, а розробникам уже вдалося зібрати триста тисяч із двадцяти п'яти зазначених. На противагу розумним кубикам маємо дещо інший проєкт, що збирає кошти на випуск шестигранників з лайливим словом «фак» замість одиниці. Якщо подібний гумор вам до смаку, шукайте всі посилання внизу під відео. Початкова вартість набору таких кубиків становить десять доларів, а за більшу плату можна також замовити двадцятигранник зі словами «fuck yeah» замість двадцятки, що сяятиме в темряві.
Що ж, на сьогодні в мене все. Дякую, що завітали до тижневика всілякої настільщини. Свіжий блок новин чекайте вже за тиждень. З вами був Пригодник. До зустрічі в просторах інтернету, мандрівники.